Чарівний ліс. Сьогоднішній день почався зовсім звичайно. Та, може, Бублик і Зірочка знайдуть собі цікаве заняття.
Так. Ура! Мій одноріг знову дійшов до тінистого лісу першим. Я знову переміг.
От би й нам у тінистий ліс. Давай ще раз зіграємо.
Я насидівся. Слухай, а давай пограємо у однорогів у тінистому лісі.
Тінистому лісі? Чудово, але ти щось не схожий на єдинорога. Хоча. Так. <laughs> А так. Апля. Секундочку. Та-дам!
Суперово! Тільки як ми потрапимо у ліс?
Так, самих нас не пустять. Давай когось умовимо.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<clears throat> Тату, а ти дуже зайнятий?
Це як поглянути. Десь була моя книжка про робототехніку. Не бачив?
Ні. Тату, а може поїдемо у ліс?
У ліс? Це якось сьогодні. О, знайшлася.
Хе-хе.
Нарешті Робі зможе рухати лапками. Так, як живий. Оп.
Так.
Тато весь у роботі. Може, мама поїде.
Вона у саду. Біжімо.
Сонце стрибнуло за ліс. Так, хто заліз? Куди? Ні. Сонце.
Мамусенько, а може поїдемо в ліс? Влаштуємо похід. А?
Знову ліс. Ой, а похід? Дорогесенькі, мені треба готуватися до завтрашнього виступу. Я б дуже хотіла, та сьогодні ну ніяк.
А ми так хотіли погратися у однорогів у тінистому лісі.
Так. А тепер доведеться весь день сидіти, лише картинки розглядати.
Ну чому ж картинки? Роззирніться довкола.
А?
Ну чим не тінистий ліс?
О, хе-хе.
Тут і чарівна вежа,
О!
і зачарований струмок,
А,
І навіть веселковий дощ.
Точно, тінистий ліс у нас у саду.
давай грати.
Ха-ха!
Так, сонце. Ах.
Ти уявляєш? Справжнісінькі лапи.
Чудово.
Зірочко.
Бублику.
Я наймогутніший трамбудап великий. Із родини лісових однорогів.
О.
О-о-о-о!
Бублику, може, ти спустишся з даху?
Тату, це не Бублик, а Трамбудап. Ми граємо, і Бублик знову переміг.
Не переживай, прекрасна марципано. І ти зможеш дістатися вершини чарівної вежі.
Ти нас налякав.
Синку, твоя фантазія – це чудово, але тільки без ризику для здоров'я.
Пробачте нас, ми щось і справді загрались.
Ми більше так не будемо.
А що це у вас за гра така?
Ха-ха, це найкраща у світі гра. У нас тут тінистий ліс, а ми однороги. Я найголовніший і найдужчий.
А я найкрасивіша і чарівна.
А однороги не хочуть перекусити.
Дуже.
Дуже! Тільки єдинороги не їдять на кухні.
Тільки однороги не їдять на кухні.
А хто казав про кухню? Зараз ми влаштуємо справжній казковий пікнік у тінистому лісі.
Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Чарівний вечір.
Чарівний вечір.
Хе-хе.
Так.
І знову наші малюки переконалися, що за допомогою фантазії та кмітливості можна організувати собі справжню пригоду, навіть не відходячи від дому. Веселе прибирання. Ранок у родині собачок кожен зустрічає по-своєму, у звичайні дні. Та сьогодні усі члени родини займалися однією справою – шукали зниклі речі.
Ну, де ж це він? Зірочко, ти мого супердога не брала? Не можу його знайти ніде.
Бублику, сам подумай, нащо мені твій супердог? Я ж дівчинка, до того ж це іграшка для малюків.
Ага, для малюків. А хто мої машинки брав з подружками гратися?
Ти не розумієш, машинки були потрібні для справи. На них гості приїжджали на іменини до моєї догі.
Зірочко, мені не шкода. Бери, якщо треба, але скажи, якщо взяла.
Бублику, чесне слово, я не брала. А якщо ти взяв мій секретний блокнотик замочком, краще віддай по-хорошому. Усе одно нічого не прочитаєш. Ключик у мене.
Доброго ранку, мої дорогенькі. Через що це ви сваритесь?
Ми не сваримось.
Ми не сваримось, ми з'ясовуємо стосунки.
Ну і як, з'ясували?
Не зовсім. Ми не можемо знайти мого супердога і зірочин блокнот. А якщо не ми брали, то хто?
А й справді, хто? Тут якась загадка. Ідіть но вмиватися і снідати. Дідусь із бабусею приїхали, розкажете їм про свою загадку. <laughs> Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<laughs> Привіт, малятка, ви чому такі сумні?
Я свого супердога не можу знайти.
І мій секретний блокнотик десь загубився.
А я ноти моєї нової пісеньки кудись поклала, нікому не траплялися.
Я не можу знайти свою зарядку для планшета.
Оце так так.
Напевно, у вас
Розгубишка завівся.
Хто
Хто, хто?
Хто?
хто? Розгубишка – казкова істота. Заводиться в оселях, де безлад, і тоді губляться різні потрібні речі. І як же нам із цим розгубишкою впоратись? Є такий чарівний ритуал. Та перш за все треба прибрати у кімнаті.
Ну, прибирати це нудно.
Нудно, якщо просто прибирати, а ми будемо грати у гру.
Як весело.
А в яку гру?
<laughs> Зав'язуємо очі.
Мені, мені.
Бублику. І даємо йому у руки річ, яка лежить не на своєму місці.
<laughs>
Він має правильно назвати її з трьох спроб.
Так нечесно. А я що робитиму?
А ти кажеш, де ця річ має лежати, і кладеш її на місце. Потім міняємося місцями.
А.
Угадав плюсик, не вгадав мінус. А у кінці гри рахуємо плюси і мінуси. За кожен плюс монетка у скарбничку. Ой, сподіваюся, мої ноти знайдуться.
Давайте вже починати.
Тільки цур не підглядати.
<laughs>
<laughs>
Лазерний меч.
Молодець, Бублику.
Ну, сміливіш, дві спроби ти вже використав. Еврика, зрозумів, це бабусина подушка для голок.
Я давно так не розважалася.
Як весело.
А він каже, це губка. У вас у вітальні?
А Бублик нам мухобійку сказав лазерний меч.
А ти бабусин друшляк не змогла відгадати.
А я його вдома усе шукаю. Як він тут опинився?
Це не ми, це усе розгубишка. І це не друшляк, а лицарський шолом.
Оце так сімейка собачок. Веселенький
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 день.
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 Фокусник. Цілий тиждень Бублик і Зірочка чекали саме на цей день. А все тому, що сьогодні у місті проходить ярмарок.
Тату, а ми будемо кататись на машинках.
А як же?
Ха!
А на колесі огляду.
І на колесі огляду.
Ура!
Уху! А попкорн можна буде купити?
Купимо, Бубличку, і попкорн, і цукрову вату, усе купимо.
Супер!
Ярмарок.
О, оце крутизна!
Ну що, готові?
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
О! О, туди!
Як цікаво.
О.
Вибачте.
Ей.
Перепрошую, вибачте.
Справжнісінький фокусник.
Чудово!
Для наступного трюку мені знадобиться помічник. Юначе.
Я?
Так, ви. Не бажаєте мені допомогти?
Дуже хочу.
Крібле, крабле, бум.
О!
Вау! Оце так фокус!
Абра-кадабра.
Браво, на біс!
Дуже класно у нас вийшло.
Можеш залишити його собі. На знак подяки.
О, дуже вам дякую.
Пам-парабам, па-па-па-па-пам-парабам. Та-дам! Зустрічайте! Всесвітньо відомий маг і чарівник Бублик.
Ене, бене, раба.
Молодці!
Простіше простого. А зараз родзинка програми.
О!
Я візьму ваші особисті речі.
<laughs>
А я змушу їх зникнути.
Ну що ж, подивимось.
Моя лялечка. Все готово, пане фокуснику.
Барабанний дріб. Крібле, рабле, бум. <laughs> Оце ти даєш.
Чудово, молодці!
На сьогодні все.
Дякуємо, що прийшли на наше шоу.
Бублику, а як же наші речі?
І моя лялька.
Не плач, має. Вибачте, але я не знаю, як це робити.
Ну, маленька, не плач, знайдемо ми твою ляльку. Не плач.
Оце так фокус.
Без паніки.
Не треба плакати.
Зараз ми щось вигадаємо.
Ай, а що це?
Це візитка фокусника з номером телефону.
То давай подзвонимо йому.
Вітаю. У нас невеличка проблема з чарівним капелюхом. Він не хоче віддавати наші речі.
А. Так. Зараз, хвилинку. Каже, що розкриє секрет лише іншому фокуснику.
Добрий день. Так. <laughs> Ну, звісно. Добре. Дуже вам дякую. До побачення. Ходи сюди.
Ну що там, що там? А, ага.
М? М?
Ми продовжуємо наше шоу.
Абра. Кадабра.
Браво!
Га! Молодець, усе вийшло.
Ура!
Чудове шоу.
Моя лялечка.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
<laughs> Це був чарівний вечір. А наприкінці усі пили чай і показували фокуси зі зникненням торта.